Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я вирішила познайомити вас із деякими історіями, про які ви, можливо, або ж не чули, або ж чули дуже давно, тож я про них нагадаю. А це історії фантастичні і трохи фентезійні, а в деяких випадках і змішані. І це вже не перша така моя добірка, на попередній я залишу посилання в описі, а ми починаємо з першої історії. І першою я назву серію «Головна залізниця» Філіпа Ріва, яка складається із трьох книг. «Головна залізниця», «Експрес чорного світла» та «Станція Зеро». Ще цю серію називають серією великої мережі. Одного дня мілкий крадій та залізничний фанатик Зен привертає увагу всіх, кого не лінь. Його розшукують реально буквально всі. Він опиняється між поліцією, кланом зенітів та легендарним шахраєм Круком. Це світ великої мережі, де панують дрони та андроїди, де на розумних потягах можна перетнути галактику через кейбрами. І нещодавно в мене було відео на каналі за цією історією, тож посилання ви знаєте де. Далі я назву книжки Лі Брекет, і перша з них – це «Шпага Ріанона». Жадібність тягне археолога Мета Карса до забутої гробниці марсіанського бога Ріанона. Герой стрибає у часі і занурюється у фантастичне та неймовірне минуле червоної планети, коли ще поверхню омивали океани, а панували королі морів. Битви, перевтілення бога та дух та пам'ять шпаги Ріанона. Далі йде серія Еріка Джона Старка, і там три книги, є ще додаткові, це казки Старка, але я зазначу тільки три основні книги. Таємниця Сінхарата, Люди талісману та Чарівниця Венери. Ерік Джон Старк – авантюрист, найманець та бунтар. І незважаючи на те, що він виріс на Меркурії, деякі події пов'язують його з Марсом, де найгірші злочинці галактики планують змову.
На Марсі Старка чекають неймовірні пригоди, він занурюється у таємниці червоної планети, намагається знайти закинуте місто, яке охороняє браму смерті, а після цього відправляється на Венеру шукати свого друга, а там вже будуть роботорговці, правителі і інші пригоди. Пригоди Річарда Блейда. Автор Джефрі Лорд. Річард Блейд потрапляє у невідомий вимір простору та часу і опиняється біля ног принцеси, яку викрали, і вона намагається визволитися. Річард виявився зовсім не підготовлений до того, що трапилося, і е, тому він не очікував участі у якихось канібальних обрядах та виявився не готовим до пригод, які його тут очікували. Сага Ендера, Орсон Скотт Кард. І тут також досить багато книжок. Власне, я прочитала всі, які були від імені Ендера, прочитала ті, які були від Боба, а ще ж є і приквели. І це світ, де з певних причин, звичайно, пояснюється, з яких до війни вимушені залучити дітей. Вони мають пройти спеціальну підготовку, звичайно, обираються не звичайні діти, а вундеркінди. І Ендер, Ендер Ендрю Віїн, головний герой, думає, що він грає у комп'ютерну гру, а насправді приймає участь у справжній війні. Протягом книг ми знайомимося із Ендером та супроводжуємо його від моменту його, скажімо так, зачаття, дізнаємося про нього, власне, хто він такий, як дозволили батькам народити Ендера аж до моменту його смерті. Тобто протягом книг перед нами пролітає все життя Ендера. Подорожі на інші планети, інші раси, колонії, взаємодія його з його кораблем, розумним кораблем, якщо що там нейронний зв'язок був. А зважаючи на те, що Ендер був не єдиний результат експерименту, то і не дивно, що були інші діти зі своїми історіями, які також жили, дорослішали та якось взаємодіяли між собою вже по завершенню війни, тому що їм також було досить несолодко.
Серія Хроніки Томаса Ковенанта Невіруючого, Стівен Дональдсон. Прокляття лорда Фаула, війна на землі та сила, що зберігає. Томас Ковенант назвав себе невіруючим через те, що він не міг повірити у інший світ, в який, власне, потрапив. Отже, Томас переноситься в альтернативний світ, де дізнається про те, що він раптово чомусь став здоровим, хоча до цього був хворим, і що його вважають реінкарнацією найбільшого героя Землі. Ще в нього наче є сила, яку він просто не знає, як використати для того, щоб захистити Землю. І ось ця історія сподобалася мені найменше з усіх, якщо чесно, а героя я взагалі ненавиділа. На цьому все. Чи читали ви щось із цього? Якщо так, що сподобалося найбільше, а можливо про щось ви почули вперше. Якщо хочете, щоб я зробила якесь окреме відео на якусь історію з названих, напишіть мені про це. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!